Українське радіо Рівне.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ви на хвилях Українського радіо Рівне. Перед мікрофоном ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Нагадаю, що в разі сигналу повітряної тривоги будемо вимушені перервати ефір. В такому випадку наполегливо радимо вам також йти до найближчого укриття. І до нашої сьогоднішньої теми. Як повідомляється на офіційному ресурсі Національного агентства з питань запобігання корупції, міського голову Рівного Олександра Третяка визнано винним у прийнятті рішень в умовах конфлікту інтересів. Таке рішення ухвалив суд за протоколом НАЗК. На ресурсі НАЗК також зазначається, що Національне агентство розуміє, наскільки поважно та відповідально бути очільником міста, особливо в умовах війни. Саме тому вкотре наголосило на важливості не порушувати вимоги антикорупційного законодавства. НАЗК напрацювало низку матеріалів, дотримуючись яких мер може уникнути протоколу та відвідин до суду. У даному випадку мер Рівного призначив керуючою справами виконкому Рівненської міськради громадянку, яка під час місцевих виборів зробила добровільний внесок у 45 тисяч гривень до виборчого фонду тоді ще кандидата на посаду мера Олександра Третяка. Надалі міський голова надавав їй максимально можливий розмір допомоги на оздоровлення, а також встановлював премії та надбавки за високі досягнення у праці. Такі дії мера є правопорушенням, пов'язані з корупцією, додається на офіційному ресурсі НАЗК. Сам мер Рівного Олександр Третяк в особистому авторизованому ТГ-каналі написав: «Вважаю сьогоднішній судовий процес знущанням над правосуддям. Не визнаю провини жодним чином та переконаний, що діяв в межах чинного законодавства. Окрім того, вважаю, що постанова Рівненського міського суду Рівненської області від 10.07.23 року у справі номер 569/2600/23 ухвалена із грубим порушенням процесуального законодавства. Суддя Петро Денисюк, попри поважні підстави для відкладення судового засідання, що було призначено на 7.07.2023, провів його без моєї присутності, чим грубо порушив законодавство. Також Олександр Третяк зазначив, що наразі перебуває в Німеччині в робочій поїздці в містах Есен та Берлін. На жаль, вимушений констатувати, що тиск на місцеве самоврядування продовжується. Попереду апеляція, де продовжимо відстоювати свою правоту, зазначив Олександр Третяк в особистому авторизованому телеграм-каналі. Тож про те, якими можуть бути шанси на виграш у суді після подання апеляції по цій справі, чи є вказане правопорушення співрозмірним з мірою покарання, почуємо думки наших сьогоднішніх експертів-співрозмовників, якими є Сергій Миткалик, керівник громадської організації «Антикорупційний штаб», заступник голови громадської ради при НАЗК, та Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Тож для Олександра Слобожана таке перше запитання. Ось на ваш погляд, чи може бути присутній елемент політичного переслідування у цій справі?
У будь-якій справі, що стосується обраних осіб, враховуючи партійну належність, точніше від якої партії висувався будь-який мер, певні елементи політичної наявності. Але я більше говорив би про саму тенденцію до певної централізації, концентрації, відповідно, тому що це не перше рішення, яке стосується обраних посадових осіб, відповідно до закону про місцеве самоврядування 42 статті, мер будь-якого населеного пункту, село, селище, незалежно від того, велике чи маленьке, він є головною посадовою особою територіальної громади, і кожен з них обирається на прямих виборах громадою. Тому, зрозуміло, комусь це може подобатись, комусь не подобатись, але так влаштована демократія, і враховуючи ті випадки, які ми відстежуємо вже на протязі декількох років, то можна говорити про те, що елементи певної централізації, тиску наявні.
А ось згідно з наявними в медіапросторі деталями, чи дійсно мер припустився правопорушення корупційного характеру?
Справа в тому, що я вивчав саму постанову суду, рішення суду в таких справах мається у вигляді постанови, то я можу сказати, що, на нашу думку, в цих діях відсутні такі ознаки. Чому у нас була змінена виборча система? Ви про все це знаєте. Позиція Асоціації міст України полягала в тому, що має бути збережена мажоритарна система виборів саме на місцевому рівні, і ми є послідовними прибічниками відстоювання цієї системи, яка діє в багатьох демократичних країнах. На жаль, при внесенні змін не було дотримано певних елементів і міжнародних документів, коли зміни відбувалися дуже в короткі терміни до виборчого процесу. По-друге, коли де-факто органи місцевого самоврядування змушені були відповідно використовувати наявну систему і працювати з певними політичними партіями. До чого я це веду? У нас активно декілька років просувається теза про побудову пропорційної системи, виборчої системи, про зміну виборчої системи, але одним з елементів цього є можливість громадян безпосередньо впливати на процес виборів не тільки через своє право обирати і обраних, а участі в виборчій кампанії. Зафіксуйте цю позицію. І ви багато чули якраз таки в медіапросторі про те, що треба звільнити політичну систему від олігархів, щоб вони не впливали на вибори, на обраних осіб. І одним з елементів цього, що просувалося в новому виборчому законодавстві, начебто гарна позитивна історія, була вона в комплексі з мажоритарною системою виборів, можливість участі фінансово будь-якого громадянина, наприклад, вас або мене, або когось іншого. Мені подобається цей кандидат, я вношу відповідні кошти у виборчий фонд. З іншого боку, в нас є Конституція України, яка забороняє обмеження по будь-яким признакам, це там стать, це відповідно колір шкіри, мова, багато-багато і інших речей, потім займати посади в місцевому І відповідно, враховуючи, що це були системні позови, да, це не один з позовів був такий, і це не тільки по місту Рівне. Два попередніх позови мером Рівне були виграні. До того аналогічний абсолютно позов мером Тернополя був виграний. Тому ми вважаємо, що це містить ознаки якихось корупційних порушень, ще враховуючи те, що оплата праці – це теж гарантоване право Конституцією. А я говорив вам про 42 статтю закону про місцеве самоврядування. Тобто мер є головною посадовою особою територіальної громади. Це як, наприклад, генеральний директор, керівник компанії, який зобов'язаний підписувати і платіжні доручення, і відповідні документи на оплату праці. Загальні умови якраз таки оплати праці обраним особам, ну вони називаються так, як квазіобраних, це заступники, керуючі справами і безпосередньо сам мер, встановлюються рішеннями міської ради, а потім, відповідно, мер вже їх виконує і по результатам роботи здійснює оплату. Щодо прийняття на службу в органах місцевого самоврядування, то теж передбачений відповідний конкурс, а про виборчу систему я вже пояснив, чому такі речі були закладені.
Пане Сергію, хотілося б дізнатися, от вашу думку, згідно з наявними в медіапросторі деталями, чи дійсно мер припустився правопорушення от такого корупційного характеру? І особливо цікавить, ось аналізуючи наявні дані, чи є покарання у вигляді відсторонення на один рік від посади мера Олександра Третяка співрозмірним з таким правопорушенням?
На сьогодні ми тільки бачили резолютивну частину рішення, тобто які санкції застосовано і короткий виклад обставин зі сторони НАЗК, але ще мотивувальної частини рішення і повного протоколу, де описані всі деталі притягнення Третяка до відповідальності, ми, на жаль, не мали. Тому встановити і сказати на всі 100%, що Третяк винен, і дати оцінку зі сторони громадськості ми зможемо лише тоді, коли побачимо повне рішення суду і коли побачимо безпосередньо протокол, складений стосовно мера. Це перший момент. Другий момент. На сьогодні чому до мера застосовано саме відсторонення від посади? На сьогодні в кодексі про адміністративні правопорушення є три частини статті за конфлікт інтересів. Одна із них передбачає це вчинення в умовах реального конфлікту інтересів, а третя, за яку мера позбавили посади, передбачає повторення таких дій протягом року. І, відповідно, санкція передбачає від 6 тисяч гривень штрафу до 13 тисяч гривень штрафу з обов'язковим правом позбавлення посади. На сьогодні це визначена норма, і суд, коли обирав Цю статтю, він, по суті, обрав навіть мінімальне покарання зі всіх, яке можливо. В нього не було права не там відстороняти його від посади. Тому якщо справді є всі обставини вважати, я нагадаю, що НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції, складає протокол, подає до суду, суд оцінює всі обставини і притягає чи не притягає до відповідальності. Ми маємо дві державних інстанції, які сказали, що склад правопорушення в Третьяка був. Я нагадаю, що мер ще до цього двічі мав подібні правопорушення, на які складені протоколи, але суд закрив провадження через сплив строків давності, бо це вже було більше 3 років назад. І саме через те, щоб третій раз знов не бути звільнені від відповідальності, тобто щоб суд не закривав справу через сплив строків, суд встановив рішення без присутності мера. Я повністю погоджуюся з адвокатами, що це важлива підстава для оскарження в апеляційній інстанції, але давайте, якщо ми відкинемо всі якісь політичні мотиви, все ж таки тут може мати місце корупційне правопорушення, бо мер Рівного – це не єдине таке правило.
Угу, так.
Подібних дуже багато випадків є з сільськими, селищними головами по всій країні, просто про них мало говорять, як, наприклад, про керівника, звісно, що обласного центру. І це насправді, мені здається, ключове в цьому. І, на мій погляд, уже в апеляції ми вже побачимо, наскільки були обґрунтовно оцінені всі докази, і побачимо, чи скасує апеляція це рішення, чи все-таки підтвердить суд першої інстанції.
Таке саме запитання хочемо задати зараз ще Олександру Слобожану. Тобто, справді, ось співрозмірність правопорушення і покарання.
Якщо ми відкриємо це навіть без постанови, з якою, можливо, мало хто ознайомитися, але в медіапросторі цього було достатньо, і це було і є і відео відповідні озвучені цих рішень. Так от, якщо ми відкриємо Кодекс про адміністративні правопорушення 172 статтю, то побачимо, що протоколи відповідно мера Рівного були складені по частині першій і частині другій, які не передбачають абсолютно ці частини відсторонення від посади. Вони передбачають виключно лише штраф. І зрозуміло, що це в будь-якому випадку не то, що не співрозмірне. І як відбувається в будь-якому процесі, да, якщо там в цивільному змагання сторін, да, то в інших процесах трошки по-іншому. Виходить таким чином, НАЗК складає протокол, санкцію за таке адміністративне порушення передбачається виключно штраф. Відповідно, прокуратура діє в інтересах держави і вимагає виключно штрафа, але суддя на власний розсуд виносить рішення по іншій частині цієї статті. Причому в рішенні суду сам зазначає, що до цього часу Застосовувалися адміністративні правопорушення, не було випадків будь-які, причому, ну розумієте, не тільки в сфері корупції, будь-які характеризуються там добре і інше, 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 але виносить таке рішення. Якщо ми повернемося до рішення, наприклад, по Чернігову, там була аналогічна ситуація, причому символічно рішення виносилось на 7 грудня, це день місцевого самоврядування, да, ви розумієте, і суддя в своєму рішенні зазначав, що він застосовує санкцію статті, якою не передбачено для таких правопорушень, виключно з метою виховного ефекту для інших осіб. Ну це фактично, і це і вас стосується будь-якого мешканця міста Рівне та всієї України. Тобто, хлопці, бійтеся, дівчата, ось ми можемо винести такі рішення суду, якщо ми будемо рахувати, що на нашу думку хтось може колись в майбутньому якісь правопорушення. Є чітке в юриспруденції і в праві розуміння, що стосується санкцій, і тут от абсолютно, якщо по іншим речам можна сперечати, доводити якісь аргументи, винен, не винен, це доказова база. Ну, але конкретно протоколи частина 5, частина 2 172 статті не передбачають санкції щодо відсторонення мера від займаної посади будь-якого. Зараз питання не в прізвищі, зараз питання по будь-кому. І аналогічно будь-якій людині, тому що завтра, наприклад, на вас протокол за там перевищення швидкості, да, умовно, або щось інше, але суддя заважає, скаже, да, гарний хлопець, гарні характеристики, все добре, але я вважаю, що треба примінити санкцію зовсім іншої статті і заборонити вам на 10 років займатися журналістською діяльністю. От це і певним чином така аналогія, що зрозуміло, недопустимо в демократичній країні. Тому, звісно, ми як Асоціація міст будемо звертатися до Вищої ради правосуддя з вимогою розглянути такий випадок і розглянути дисциплінарне провадження, щоб вони не повторювалися, тому що я ще раз повертаючись до початку, це певним чином переростає якусь тенденцію. Тут немає прізвищ посадових осіб, незалежно від того, громадянин будь-який має розуміти, що йому гарантується правосуддя по Конституції. Якщо цього не може бути гарантовано, то ми всі з вами в небезпеці.
Пане Олександре, а якими тоді шанси є у Олександра Третьяка виграти суд після подання апеляції?
Я думаю, що, по-перше, самі шанси на апеляцію, якщо не будуть якихось певних випадків або тиску, або політичних факторів, дуже високі, враховуючи із матеріалів справи. Тому, звісно, що я впевнений, що сторона захисту мера мала б подавати на апеляцію, і ми розраховуємо на те, що це рішення буде відмінено в апеляційній інстанції і буде розглянуто, звісно, без упередження, і буде гарантовано конституційне право. Тут питання не тільки конституційне право мера, як цієї територіальної громади міста Рівне, так і інших посадових осіб по всій Україні, так і інших громадян України. Тому що якщо таких рішень буде ставати більше, то буде складатися в відповідну практику, а ця відповідна практика не буде гарантувати судового захисту будь-кого з вами, аналогію я наводив. Тому ми, звісно, в даному випадку будемо допомагати юридично у оскарженні самої цієї постанови.
Пане Сергію, ось ви торкнулися також самої подальшої апеляції, яку може подати у 10-денний період Олександр Третяк. Якось ви вважаєте, якими є шанси, знову ж таки, виграти суд після подання апеляції? З чим це пов'язано?
Насправді, більшість подібних протоколів, коли визнається особа винною в першій інстанції, то дуже часто саме апеляція стає на користь винної особи. Але я нагадаю, що апеляція вже не оцінює обставини справи, протоколу, а вона дивиться виключно на процесуальний розгляд суду першої інстанції. Тому, на мій погляд, і враховуючи практику, зазвичай в більшості, половині всіх випадків, все ж таки суд буде підтримувати, стане на користь мера і визнає його невинним. Але це лише статистика, кожному справі це індивідуальне рішення, і бувають справді випадки, що і підтримує першу інстанцію. Тому мені теж дуже цікаво подивитися на всі ці обставини справи, подивитися розгляд. І я розумію пана Олександра, якого турбує питання про місцеве самоврядування, можливість там тиск чи впливу на нього, але є ще ж все-таки антикорупційне законодавство, яке, на жаль, не робить винятків саме для міських голів, для виборних посад, і воно є одне для всіх. І якщо особа там декілька разів підряд не порушує антикорупційне законодавство, то і передбачається санкція про відсторонення. Так має працювати в реальності, і не може особа призначати премії, надбавки для себе чи для знайомих осіб. Тому тут є законодавство, яке про це говорить.
Що, шановні радіослухачі, ми будемо тримати вас в курсі того, як буде просуватися далі справа. Нашими гостями сьогодні, експертами студії були Сергій Миткалик, керівник громадської організації «Антикорупційний штаб», заступник голови громадської ради при НАЗК, та Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Програму для вас провів ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах, і все буде Україна!
Українське радіо Рівне.